Балади про Робіна Гуда. Розділ сімнадцятий. Як єпископа пригощали обідом. Спитав єпископ, що це тут? Чого так гасати? І чи дозволив вам король в цім лісі полювати? Ми цілий рік пасемо овець, а нині, ваша милість, забили оленя, бо й нам гульнути захотілось. Небагато часу спливло з дня відвідин Шервудського лісу сером Річардом Лі, і до Робіна Гуда дійшли чутки, що вранці тим самим шляхом має проїхати власною персоною велебний єпископ. Робін аж прояснів, коли почув цю новину від Артура Бленда. «О, пресвята діво!» – вигукнув він. «Я так давно палаю бажанням влаштувати прийом його велебності на лоні природи, і тепер гріх було б не скористатися з такої нагоди. Гейно, хлопці! Біжіть убийте оленя та виберіть якнайситішого. Сьогодні з нами обідатиме сам єпископ Герфорда, а він добре платить за частування». «Стіл ладнати там, де завжди?» – звернувся до ватажка Мірошниченко Мач. «Ні, ми втнемо штуку з його велебністю. Давайте наладнаємо стіл при дорозі. Треба тільки пильно стежити, щоб, бува, єпископ не проїхав іншим шляхом». За наказом Робіна Гуда люди головного загону під проводом Віла Стютлі, багатозначно посміхаючись і підморгуючи один одному, розбрелися на чотири кінці лісу, щоб не прогавити високого гостя. Робін Гуд, узявши з собою Вілла Пурпурового, Мача та ще чотирьох воїнів, обрав тим часом місце для спостереження за головним шляхом. Його нечисленний гурт, перебравшися на чабанів, мав досить таки кумедний вигляд. На кожному була довга сорочка, а на голові красувався крислатий бриль. У Робіна на голові був кошлатий капелюх з діркою на тім'ї, з дірки стирчала чуприна. Обличчя його було таке брудне, що ви ніколи б не впізнали ватажка лісовиків. Старий плащ з грубої вовни поверх одягу мисливця довершував його вбрання. Решта ватаги теж була не менш обшарпана та химерно вбрана. Навіть завжди чепурний Віл Пурпуровий так помітно втратив свою принадність, що дами з королівського двору ні за що в світі не виявили б до нього прихильності. Хлопці швидко забили оленя і вже лаштувалися смажити його на вогнищі, коли раптом помітили на шляху хмарину куряви, з якої незабаром виринув єпископ, а за ним десяток озброєних охоронців. Забачивши чудернацьку ватагу, його велебність пришпорив коня і подався просто до гурту лісовиків. «Хто ви такі, що наважились підняти руку на королівського оленя?» – гостро звернувся він до чабанів. «Ми чабани», – відповів Робін, незграбно смикаючи себе за чуприну.
Чому не їсте баранини, а взялися за оленя? Сьогодні в нас свято, ваша милосте, і ми вирішили трохи розважитись. Задля цього й забили оленя, адже їх тут так багато. Присягаюся, що король знатиме про це. Хто вбив оленя? Передусім, ваша милосте, скажіть своє ім'я, щоб я знав, з ким маю честь розмовляти, відповів Робін. Це його велебність єпископ Герфорда, приятелю, сказав один з охоронців єпископа. Дивись, щоб не вскочив ти, бува, в халепу. Якщо він справді пастир, не втерпів Віл Пурпуровий, то хай краще доглядає свою паству, а не лізе куди не слід. Он як? Ах ви ж нахаби! Розлютився єпископ. Побачимо, чи не доведеться вам розплачуватись головами за своє зухвальство. Кидайте крадену печеню і гайда за мною, бо все одно всіх вас одведуть до шерифа. Чуєте? Даруйте, ваша велебносте, почав Робін, опускаючись на коліна. Змилуйтесь, благаю. Адже ви не допустите, щоб загинуло стільки душ. Ах ви мерзото! Зарепетував святий отець. Глядіть, щоб я вас не помилував. Я помилую вас тоді, коли побачу на шибениці. Ану, візьміть їх, наказав він своїм охоронцям. Та Робін уже встиг відскочити і притулитись до дуба спиною. З-під подертого плаща він витяг свій вірний ріжок, і вдалечінь полинули закличні звуки. Аж тепер єпископ зметикував, що вскочив у пастку. Боягуз він був відомий і негайно повернув коня, щоб тікати, але шлях йому перетнули його ж таки люди, що скупчилися на дорозі. По один бік з'явилися люди маленького Джона, по другий – Вілла Стютлі. Не встиг єпископ і пальцем поворухнути, як опинився в полоні. Цим разом уже він почав благати милості в людей, яких хвилину тому збирався послати на шибеницю. О, змилосердься, пощади! Єпископ застогнав. І не поїхав би сюди, якби я був це знав. Помилування ви не заробили, відповів Робін. Але я поведуся з вами набагато краще, аніж ви зо мною. Збирайтеся швидше і ходімо. Я ще зранку поклав собі пообідати разом з вами. Хоч і не дуже хотілося прелатові бути гостем у Робіна Гуда, однак його силоміць потягли до лісу, зваливши йому на коня напівзасмаженого оленя. Робін та його ватага не забули й про охоронців єпископа. Їх теж повели лісовими просіками до великої галявини поблизу Бернездейля. Там усі розташувалися табором, і завжди гречний Робін запросив єпископа бути в лісі як дома. Мірошниченко Мач заходився досмажувати першу тушу оленя, а поруч готували ще й другу, значно ситішу. Нараз спокусливий запах печені приємно залоскотав ніздрі єпископові, і він смачно чхнув. Вранішня прогулянка додала його велебності апетиту, і він охоче прийняв запросини пообідати. А Робін посадовив гостя на найпочеснішому місці поруч себе, і пан єпископ враз потягнувся до страви.
Заждіть, ваша велебносте, вибачте, звісно, але перед обідом ми звикли слухати молитву, сказав Робін стримано. На лихо, сьогодні з нами немає нашого священика, тож уклінно просимо вас сказати її за нього. Єпископ замалим не згорів від сорому, а все ж похапцем прошепотів молитву латинською мовою. Скінчивши, він одразу заходився надолужувати згаяний час. Було там вдосталь і печені, і вина, і пива. За обідом розбійники не нудилися, і єпископ Герфорда піймав себе на тому, що й він не байдужий до жартів. І справді, хто може встояти проти ласої оленини на свіжому повітрі, проти жартів та доброго товариства? Віл Стютлі не ловив гав, а тільки й знав, що доливав єпископу, і той надвечір гарненько таки набрався. Лише сутінки нагадали йому, де він і що з ним. Любий господарю, звернувся збентежений єпископ до Робіна, що був зовсім тверезий, бо випив лише кухоль пива. Я хотів би, щоб ви назвали рахунок. Обід був чудовий, але, зважаючи на пізню годину, візьміть з мене, скільки належить, та й відпустіть додому. От тільки я боюсь, що цей обід коштує куди більше, ніж є грошей у моєму гаманці. Єпископ добре пам'ятав випадок з його другом шерифом. А й справді, ваша велебносте, сказав Роб, чухаючи потилицю, своєю присутністю ви справили мені стільки приємності, що для мене важко оцінити ваш візит. Дайте-но сюди вашого гаманця, отче, втрутився в розмову маленький Джон. Я спробую якось скласти рахунок. Єпископ здригнувся, а він саме сьогодні вранці забрав борг у сера Річарда Лі і віз гроші додому. Власних у мене всього кілька срібних, спробував схитрувати пан єпископ, а те золото, що в торбині під сідлом, то гроші церкви. Ви ж не грабуватимете церкву? Та маленький Джон уже порався біля сідла і, розстеливши єпископів плащ, висипав на нього чотири сотні золотих. Гроші були, як дві краплини води, схожі на ті, що їх недавно Робін позичив серу Річарду Лі. О! Гукнув Робін Гуд, ніби йому щойно сяйнула якась думка. Церква завжди охоче допомагає тим, хто потребує помочі. Дивлячись на ці гроші, я пригадав, що в мене є друг. Так ось, ми не візьмемо з вас за обід нічого, але дозвольте нам скористатися вашими грошиками, щоб допомогти моєму дорогому приятелеві. Ні, ні, змінившись на виду, промимрив єпископ. Це несправедливо. Хіба врешті не королівським оленем ви пригощали мене? До того ж, я бідна людина. Не сумніваємося, що бідна, в'їдливо зауважив Робін. Ви єпископ Герфорда, і вся округа стогне від ваших утисків. Хто не знає вашої жорстокості до бідних та скривджених? А кому ж, як не вам, допомагати знедоленим, а не грабувати їх?
Ви набагато гірші за розбійника з великої дороги, тільки грабуєте ви нишком. Я нічого не кажу про себе та про те, як ви переслідуєте мене. Не згадуватиму і про зловмисну ворожість до мого батька. Я забираю ці гроші ім'ям тих, кого ви скривдили і пограбували, і використаю їх для добрих справ, на які у вас не підніметься рука. Закликаю Бога в свідки правдивості моїх слів. От і все. Тільки наостанку, ваша велебносте, або заспівайте нам, або затанцюйте. Покажіть, що в тілі вашому більше бадьорості, ніж у голові. Слухай, Алане, втни на арфі щось веселеньке. Серце моє крається, коли наш гість сумний. Чим нас звеселить ваша велебність? Піснею чи танком? Ні тим, ні тим, сердито огризнувся єпископ. Шкода, доведеться вам допомогти, сказав маленький Джон, і разом з Артуром Блендом вони підхопили череваня єпископа, що отчайдушно опирався, під руки і почали витанцьовувати під бадьористі звуки Аланових струн. Єпископ був набагато нижчий і тому мусив підскакувати вслід за ними. Уся компанія лягала з реготу, дивлячись на бундючного пана єпископа в ролі стрибунця. Нарешті єпископ украй виснажився і, сп'янілий від вина, впав, мов лантух, на землю. Маленький Джон підняв його як колоду і відніс до коня. Посадивши гостя верхи обличчям до хвоста, Джон міцно прив'язав його, відвів коня на шлях і пустив дорогою на Ноттінгем.